Ми сьогодні будемо проводити мій майстер-клас по весільній зйомці. Якщо наречена хоче це забрати, то ми це забираємо. Бо наречена нам платить гроші. Розумієте? Оце, бачите, це називається школа життя. А ну давай ножку на ножку, ножку на ножку.
Куди? Яку сторону?
Яку хочеш. От як відчуваєш, як відчуваєш? Ні, давай, давай іншу. <laughs> Я шуткую, я шуткую, я шуткую. Гарний погляд на мене. Просто такі, знаєш, такі, типу, такі дві стервочки, давайте.
На червоний шнурочок, кисюнь.
Чому? <laughs> На червоний шнурочок. Це прикольно, це дуже класно. Лизни, лизни, ти хотів так лизнути?
А ну да, губами ближче.
О, так, але так не сильно так. О, давай, давай.
Лизання теж хочу.
Ох ти що, ідеально, ідеально. Постанову знімати це прикольно, але ніхто за неї грошей не платить. Народ, щось кажіть, бо мене ця тишина лякає. Всім привіт! З вами Мирон Муза. Сьогодні ми ведемо резорт. Це, напевно, найбажаніша локація Західної України так точно, а можливо навіть і цілої України. Тому що тут хочуть фотографувати і робити своє весілля дуже багато людей. Ми сьогодні будемо проводити мій майстер-клас по весільній зйомці. Покажу вам таке невеличке закулісся, як взагалі проходить в мене майстер-класи, що я показую, що я навчаю. У нас сьогодні буде дуже гарна пара. Будемо робити ранок наречених в такій от резиденції на озері. Буде в нас прогулянка по території Едем. Має бути красиво. Тож, друзі, не перемикайтеся, вже можете ставити лайк, коментар, підписуватись на мій канал, бо я стараюся знімати багато корисного контенту закулісся своєї роботи для вас. Ну що ж, не перемикайтеся. Чи то вже було? Нормально? Толік? Добре, все, пішли. Радий всіх бачити, когось вже неодноразово. <laughs> Тому сьогодні ми будемо надихатися, сьогодні ми будемо знімати дуже красиву пару. До речі, вона там, мені здається, що вже зараз прийшла. Ми будемо знімати реальну пару, це не просто моделі, це є просто красива пара. От, це є Марта, Дмитро. Підходьте наверх, на другий поверх. Зараз Катя підійде. Супер. Так, дивіться. Є такі штучки кольорові. Це такі як браслети кольорові, для того, щоб ми потім вас оприділили на різні кольори груп. У нас сьогодні класний образ. Сьогодні спеціально шили під Марту і сукню, і пенюар, але це не зовсім пенюар, це така типу як накидка, яка буде і на сукню, і на її бодік. Ну, цікаво, цікаво має виглядати по тому, як я бачив, як воно виглядало на ній на примірці. І потім будемо гуляти по території. Беремо жовтих людей. Жовті люди йдуть з нами. Все. Всі, хто жовті люди, йдуть з нами, беремо з собою ширік і портрет. У нас така гарна модель. Вам подобається?
Чудово.
А образ? А образ?
Просто вау.
Це, по-перше.
Подобається ця накидка.
Накидка ця взагалі ідеальна, вона, до речі, від лінії Каро. Якщо ми приходимо в готель, то ми завжди шукаємо найсвітлішу локацію. Це є ось цій кімнаті. Йдемо туди. Ми завжди, коли починаємо зйомку, неважливо, чи це весільна, чи це просто зйомка, завжди я стараюся питатися, яка робоча сторона.
Да.
Яка робоча сторона у нас, Марта? Повтори, будь ласка.
Обидві, але більше права.
Почули? Все. А ну, Марта, давай трошки до світла нас. Та, і давай трохи тепер так вище лице. О, і тепер якось там другу руку. О, таке. Та-та-та-та-та. Дуже добре.
А, до речі, бачите, я бачу, ви знімаєте. Ти як знімаєш? В темноті чи в пересвіті? Якщо ми говоримо про контраст, то, типу, само собою, що краще знімати так, по-людськи, правильно, експозицію з правильною.
Окей, а чого Nikon?
Дивися, я знімав 10 років на Nikon.
Мгм.
Потім я психанув, купив Canon, бо я думав, що в Canon буде мій якийсь там level up. І я познімав один сезон, потратив купу грошей і продав, і знову купив Nikon, тому що мені не подобається колір. RAW не тянеться. RAW жовтий, не натурально колір, якийсь skin tone взагалі жахливий. А в Nikon все прикольно.
Мгм.
Крім Nikon Z8. Не купляйте його.
Чай.
Отак, добре. Тим більше в нас в Марти дуже гарний профіль, можна працювати профіль.
І може вісочок трошки на нос.
Тобто завжди стараємося говорити щось, що вона має робити моделі. Добре. Але більш так якось так чик ножку, так якось так. Можна так якось так до себе так підняти. Ні, давай мою ножку, мою ножку. Так. Так. І можна ще так. Можеш спертися попкою на стінку, наскільки можеш. О, добре. Зараз ми робимо такі от базові кадри. От Марта у нас працює.
Ти досі фоткаєш, щоб я просто ну.
Трошки ноги, трошки і ти ціла. Ну, ціла прям ні, типу, але здебільшого це типу доци, та. Тим більше, коли ми бачимо, що у нас стоять дорогі зуби, все можна це, все натуральні зуби, тому вони все дорожче. <laughs> Значить так, дивіться. Друзі, можна знімати, до речі, в повний ріст. О, клас, зараз ми. О, та, давай, Марта. Трошки працюємо туди, Марта. Так от, о, та-та-та-та-та-та. Ти вже знаєш куди. А ну таке щось таке прикольне зробимо. Мені хочу якусь класну емоцію. Що зробити? Зможеш? <laughs> А ну давай працюй, працюй, трохи якось так до обличчя щось таке сюди. О, клас, клас, клас. Ще, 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 працюємо, працюємо, працюємо. Деколи очки закрила. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 8. Все, хватить, народ. От все, бачите, це називається школа життя. Це коли ви працюєте з оператором, вони вже все. Супер. Дуже важливо деколи не напрягати взагалі моделі, просто сказати їй якусь її задачу. Наприклад, сядь як хочеш, вона сяде прекрасно. От як зараз в теперішньому варіанті Марта сіла ідеально. О, давай, давай, Марта, працюємо. Трошки, о, давай, давай, трошки, трошки на мене. Трошки чуть-чуть, о, та-та-та, трошки нижче личко, добре. Тако зроби. Супер, оце ідеальний кадр, це прям твоя ідеальна поза. І зараз такий чик на мене, чик на мене, такий чик. О, трошки давай от знизу, хочу знизу. О. Слухай, ну просто, знаєш, якщо б в Кім Кардашян з Меган Фокс і як є той Дженнер була би дитина, то ти була б тою дитиною.
То мені би було.
Ти була б тою дитиною, до речі.
Ти моє золото.
Ні, реально, ти таке, ну, зібрала все красиве серед всіх зірок.
А зараз оцю руку, типу, до себе до обличчя. До себе до обличчя. Трошки, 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 трошки давай сюди, трохи давай сюди.
Я думаю, що зараз
І до світла, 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 світла. Очки закрила, очки закрила. Друзі, але дивіться, це такі от, це кадр просто, який виліз з, умовно кажучи, ні звідки, ні звідки.
Голова обережно.
Тому давайте швиденько зняли, і зараз буде Дмитро, працюємо по накатаній схемі.
На червоний шнурочок, кисень.
Чому? <laughs> На червоний шнурочок. Це прикольно, це дуже класно. Червоний шнурочок. Ходиш до нас, друже. Фіолетові, виходьте. Бачиш, за тобою, за тебе так.
А можеш просто на відосик цю руку? На відео, да, просто трішки там.
На відео. Добре, давайте так от. Всі виходимо.
Привіт, вітаю.
Друже, дуже радий бачити.
Я тебе тоді не відволікав.
Дуже популярно і дуже класно виглядає, коли ми знімаємо на весіллях. Наречена ще не повністю в весільному образі, а наречений вже в образі. Ну, теж він ще не повністю, але все ж таки. Це поєднуємо такі от цікаві речі. До речі, та, можеш зняти цепочку.
Угу.
Та, можеш зняти. І Катя тобі поставить, скажи, куди вона тобі поставить.
Добре. Ручка не груба. Була б груба, не знімали би, да? <laughs>
Ага. Кать, поставиш, де ти є, Кать? Там біля бібрики є ломбард, можеш з'їздити. Ідеально. Зараз ідеальне чоловіче світло. Чоловіче світло. І тепер Марта працює з Дмитром.
Чоловіче світ.
Пробуй, Дмитро, просто присісти.
Куди?
Якось так на неї, типу, ти навалюєшся на неї. Давай так от, одна нога, типу, зігнулася, давай. Та, і до неї, до неї, до неї поближче, до неї поближче, друже, ти там її нюхаєш. Трошки Марта ще носик до світла пішов. О, ти, друже, ти нюхаєш, ти любиш запах дружини. Ти нюхаєш.
Мати ще личко до світла.
Супер. А спробуй зараз взяти його за його метелик самов'яз. Нижче, нижче ручкою. О, отак от. І тянеш до себе трошки той метелик. А спробуй, отак от добре, так, отак добре. Завжди стараємося, щоб вони щось робили. Не просто завмерли і все. Тобто даємо якусь задачу. Будь ласка, я вас прошу. Так, супер. Тепер, друзі, ми виходимо, ми виходимо, ми виходимо, робимо загальний, суперзагальний план. Зараз я знімаю в такому, ну, дуже темному ключі, тому що я хочу, щоб воно було таке більш контрастне. Таке. Чуть-чуть, Дмитро, зараз чуть-чуть носик вище. Це дуже добре. Робимо загальний план. Завжди, коли ми працюємо з жорстким світлом, ми слідкуємо, щоб у нас все було підсвічено. А ну, цей, лизни, лизни, ти хотів так лизнути?
А ну да, губами ближче.
Але так не сильно. Так. О, давай, давай.
Лизання теж хочу.
А ти, Марта, прям. А ти, Марта, мені в кадр, мені в кадр. О, нагинаєшся до нього, нагинайся до нього, нагинайся. О, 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 о. Оце, от, бачите, треба завжди так само не тупити, ловити моменти, тому що це, оце, знаєте, постанову знімати це прикольно, але ніхто за неї грошей не платить, знаєте.
Дивіться, друзі, у нас є ще одна прекрасна спальня з гарним світлом. У нас це дуже важливо, щоб у нас було зараз максимально пряме, якісне світло. Зараз я пропоную попрацювати трішечки, ну, з таким от класичним розсіяним світлом. Якщо наречена хоче це забрати, то ми це забираємо. Бо наречена нам платить гроші. Розумієте? Не в цьому випадку.
Коли наречена каже, я би хотіла поміняти нареченого, є опція?
Зараз ми можемо зробити кілька варіацій розсіяних кадрів. Перший, один з найпопулярніших, який тут ми робимо, це у нас наречена вилазить сюди на ліжко, наречений сідає на землю, вона його обнімає, любить, цілує, а ви це все гарно знімаєте. Друже, ну спробуй сісти.
Де на що?
От прямо на землю. <laughs> Слухай, дивися, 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 мені не дуже сильно подобається ця постіль. Якщо чесно. Тому дивіться, якщо у нас є проблема, треба її усугубити завжди. Якщо нам не подобається постіль, то ми сідаємо і ми такі, знаєш, типу, як після такої спекотної нічки. Реально пасувало би, якщо ми закриємо штори і будемо навалювати зі спалахом. Тому що це є дерзкий кадр. Поржи, давай тепер жорстко ржеш. Жорстко ржеш. Робимо різні емоції, різні емоції. Так. Клас, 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 супер, супер. Марта, ну давай так от, прям так на нього якось так ляж, так по-людськи гарно.
По-людськи.
О, тихо, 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 це є теж. О, добре, добре. І дивіться, треба жорстко, залізаємо сюди. Чекайте. Отак от, дивіться, отут цей кадр. Та, це ми робимо обов'язково по черзі. Дивіться, зараз так от, всі дивимося на мене. Гарний погляд на мене. Просто такі, знаєш, такі, типу, такі дві стервочки, давайте. Дмитро, я тобі не вірю, ти не стервочка, давай більше стервочкою. О, це вже стервочка, давай, давай. О, такі, та-та-та. На суброви, на суброви. Добре, давай.
А можеш тепер перевернутися і один до одного до нього, на нього лягти більше?
Термінатор. Це така от приблуда. Вона в мене теж така є, в мене теж таке є, але ні, в мене не така, в мене така є, вона мені не подобається, в мене є нормальна.
Ні-ні-ні.
Я нею користуюсь.
Покажеш?
Так. Так. Я нею користуюсь тільки на Ніконі, а на Leica завжди тільки спалах на камері. Просто розумієте, в чому фішка, чого, типа, от, наприклад, краще знімати так, як от зараз вона знімає, ось так. Тому що в нас тоді нема тіні. Так є тінь, коли ти перевертаєш вертикально кадр, а так немає тіні. Тому, наприклад, ця приблуда, така як в мене приблуда, вона є прикольна. А коли ми знімаємо на Leica, такої штуки немає, тому що відстань між об'єктивом і спалахом дуже маленька. І тому це прикольно.
А хто наступний залазить?
Завжди читаємо нареченого. Якщо наречений дерзкий, ми знімаємо дерзко. Якщо наречений мімімі, то знімаємо мімімі. У нас от класно Дмитро сів.
І сюди.
Воно мені кадр глянь, один раз. Добре. Profoto — це найкращий спалах на світі. Шкода, що мені за це не платять гроші, що я таке говорю.
В чому його плюси?
В тому, що не треба оце от сидіти і півгодини цикати. Тобто я зараз покажу, як він вмикається, наскільки швидко і так далі. Значить, дивися, от включай його, включай.
Куча непонятної інфи, да?
Ти включила, дивись. Якісь невідомі кнопки, незрозуміло, ну все непонятно. В мене, дивися, 3,9. Я знаю, що це є 3,9 імпульс, це буде мало світла. Отак буде багато світла.
Типу, як на студійному.
Так, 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 це буде широко, так, це буде вузько. Все. І я більше нічого не думаю, в мене все написано, все зрозуміло. І воно коштує кожного, ну, от прям копійки. Ми беремо Марту, будь ласка, Марточка, будь ласка, до нас, будь ласка. Добре, добре, добре. Зараз, будь ласка, Марта на мене подивись, будь ласка, Мартусь. Мартуся, на мене подивись. У мене 50-ка зараз. Це найзручніша фокусна в даному випадку. А ну давай ножку на ножку, ножку на ножку. Яку хочеш. От як відчуваєш, як відчуваєш. Ні, давай, давай іншу. <laughs> Я шуткую, я шуткую, я шуткую. <laughs> Так, о, добре. Трошки обличчям зараз на мене подивилися, один кадр, і потім міняємося. Добре, добре. Звідси працюємо. Так, ідеально, ідеально, Мартусь, все дуже добре. Ти дивишся на неї, ти дивишся на неї, друже, поки що ти тільки дивишся на неї. Очки закрила, очки закрила, ти її сьомаєш в скроню. Давай. А ну так все так лупаш, лупаш тою штукою, так, і прям так нам в кадр, давай, нам в кадр лупашиш неї. Очки закрила, очки закрила, очки закрила, Марта. Добре, все, тепер працюєш далі, працюєш далі, кожному кадру подивилася, Мартусь. Дуже круто. Ох ти що, ідеально, ідеально. І до неї, зараз до нього дивишся, клас. До нього нахиляєшся, до нього нахиляєшся. Працюємо один на одного. Ще один на одного. Добре, ближче, ближче. Поцілував її, поцілував, обійняв. Давай, давай, притулив. Типу їй холодно, ти її грієш, давай, грієш її. Добре, поцілував її, поцілував, давай, поцілуйся до неї, поцілував. Так ти її нахиляєш і поцілував.
О.
Очки закрила, очки закрила, ти її нюхаєш, очки закрила.
Трохи сюди, трохи сюди. Щоб ви відцентрувались, так? Друже, зараз дивишся на неї, дивишся на неї, дивишся на неї, ближче до неї, руку тут постав на неї. Давай, друже, обіймаєш її, цілуєш, любиш, давай, швидко. Дуже гарно. Друже, дивишся на неї, дивишся, нюхаєш її, нюхаєш її, нюхаєш її. Все, бо вони вже ходили, тепер все. Все, поаплодували нашим моделям. Вони найкраще, найліпшіші. Все. Пішли звідси.